Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами смачним рецептом десерту без випічки. Вершково-полуничний панна-котта. Влітку, коли гаряче, він дуже смакує. двадцять п'ять грам желатину заливаю трьома столовими ложками холодної води. Розмішую і відставляю поки в сторону до набухання. Один літр вершків, треба брати жирні. У мене домашні, вони дуже жирні. Добавляю п'ять столових ложок цукру, ставлю на огонь. Вершки кип'ятити не потрібно. Треба тримати на огні до тих пір, поки цукор і желатин не розтане. У вершкову масу додаю ще ванілін. Ось вже в мене желатин, цукор розтав, тому буду знімати вершкову масу з огню, щоб трішки охолонула. Стаканчики, які маємо наливати вершкову масу, мочаю спочатку полуничний напій, потім цукор, і ось такий у нас буде так прикрашати такий візерунок. Вершкову масу наливаю по стаканчиках і будемо ставити в холодильник на дві години. чотириста грам полуниці начищаю. Добавляю чотири столові ложки цукру, півтори столові ложки кукурудзяного крохмалю і блендером перебиваю до однорідної маси. Ставлю на огонь, постійно помішуючи до закипіння. Ось у мене вже йдуть бульки, маса наша полунична готова. Можна зняти, трішки її охолодити, через дві години достати вершкову масу і накладати полуничний шар на вершковий шар.
Зверху прикрасимо м'ятою. Ось такий смачний полунично-вершковий десерт панна-кота у нас виходить. Ставимо в холодильник на годинку, щоб верхній шар у нас трішки прихолонув, і будемо смакувати. Ось, бачите, година прийшла, у нас гарненько все прихололо. Всім смачного! До нових рецептів!